Глухівчанин Андрій Гриценко написав вже понад 9 тисяч статей для української Вікіпедії. Чоловік працює завідувачем кафедри історії місцевого педагогічного університету, досліджує історію нашої країни, а у вільний час, розповідає, робить все можливе, щоб донести її до широкої аудиторії.
Найбільше моє хобі, напевно, якому я приділяю весь вечірній час, і тому я дуже вдячний своїй родині, яка до мене так ставиться з розумінням, це, звичайно, написання статей до Вікіпедії. Стараюсь писати більше про Глухів, про наш край, про видатних людей.
Андрій Гриценко говорить, що перевагою Вікіпедії є те, що кожен користувач може доповнити її. 10 років тому він розпочав з того, що додав на сайт маловідомий матеріал про рідний край.
Вікіпедію можна писати навіть не зареєстрованим, да? Тобто банально виправити. Я чому у 2013 році прийшов до Вікіпедії, тобто готувався до уроку про наш край, знайшов матеріал, думаю, а чого ж його немає в Вікіпедії? І розмістив там. Тоді я ще мав мало досвіду, інші його дооформили, доповнили, зробили більш таким презентабельним.
У березні минулого року, коли Глухів оточили російські військові, згадує чоловік, він почав писати більше, і це були переважно патріотичні статті.
Коли б дійсно була нервозність, треба було себе кудись дівати. Да? Тому найбільше, що я знаходив себе, це написання статей до Вікіпедії, особливо про загиблих героїв. Перша така була стаття, написана в майбутньому тоді про героя Неселеного, ось, який загинув перші буквально години під Глуховом.
Писав статті Андрій під справжнім іменем, тож, говорить, розумів небезпеку, але писати не перестав.
Відомий філософ. І в липні. На якомусь етапі я зрозумів, що якщо, не дай Бог, нас повністю окупують, то писати більше я не буду. Думаю, може не треба. А потім так порозмисливши, думаю, ні, навпаки, треба писати більше. Тобто я не є військовим, да? Але це мій інформаційний фронт. Да? Не то, що там за красиві слова зараз намагаюся сказати, але така була тоді моя позиція. Думаю, чим більше я буду писати, тим більше інші, той, хто буде читати, зрозуміти, що треба не боятися, навпаки, їх, як кажуть, виганяти будь-яким способом.
Продовжує свою роботу Андрій і зараз. Говорить, для нього важливо, аби правдива історія нашої країни була доступною для всіх. Олександр Соломко, Сергій Одарченко, Суспільне новини, Сумщина.